Відділення відновного лікування відкрили в Черкаській обласній клінічній лікарні. Тут піклуватимуться про людей з проблемами рухового апарату, післяінсультних та з неврологічними хворобами. Також у відділенні реабілітуватимуть бійців АТО. Для цього закупили спеціальне обладнання та розробили програми. Фінансувалися ремонтні роботи та купівля устаткування з обласного бюджету.
У понеділок тут чекають перших пацієнтів. Ремонт завершений. Палата облаштована тумбочкою-трансформером та ліжком, що піднімається і опускається на різні рівні. На стіні сигналізація на пост медсестри.
Склад цього відділення буде включати висококваліфікованих лікарів в плані відновного лікування. Це і неврологи, психотерапевт, логопед, спеціалісти з лікувальної фізкультури, фізіотерапії, масажу. Таким чином, хворий тут може отримати повний комплекс всіх відновних методів лікування.
У відділенні 11 палат на 15 ліжок. Допомагатимуть хворим стати на ноги майже два десятки медичних працівників. Кажуть, реабілітація – важкий процес, тому потребує чималих зусиль.
Дуже складно, тому що треба стирати, ну, будемо говорити, ті моделі, які зафіксувалися в корі головного мозку. Тому що це так як умовний рефлекс, тому що на певний звук, на певну ситуацію нервова система дуже, ну, енергійно вона реагує і включаються ці механізми самозахисту.
Лікарі акцентуватимуть увагу на лікуванні спортивними вправами та масажами. Для кожного пацієнта буде складена індивідуальна програма. Хворі займатимуться у двох спортивних залах. Сюди закупили тренажери на різні групи м'язів.
Основной это будет упор в нашем восстановительном лечении, это упор на лечебную физкультуру, на ЛФК. Вот. Есть два инструктора, массажист, вот, которые будут заниматься индивидуальными разработками, разрабатывать слабую сторону, слабые конечности, обучать больного поступово, постепенно сначала сидеть, потом стоять и только после этого делать первые шаги.
Голова ОДА Юрій Ткаченко пообіцяв сприяти у відкритті палат відновного лікування в кожному районі області.
Важливо, відповідно, зробити всі необхідні умови, я звертаючись до вас, до колективу, з тим, щоб відповідно було ставлення, тому що є відповідна травма, психологічна травма, люди перенесли. Ну, розумієте, коли градами, артилерії, я сам відчував, будучи в зоні антитерористичної операції, то повірте, повірте, земля з-під ног уходить.
Лікарі впевнені, нове відділення поставить на ноги не один десяток пацієнтів і допоможе повернутися їм до повноцінного життя. Яна Вимаренко, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.